Де покоїться прах Тараса. Ми приїхали на це святе місце для того, щоб набратися мудрості, для того, щоб набратися духу, який мав Тарас Григорович, щоб ту любов, яка палахкотіла в його житті, в його серці, також передавалася і нам, і нащадкам його, і нашим дітям, і нашим внукам. Нехай слова Тараса «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Нехай лунають і пробуджують наші серця до боротьби. До боротьби зі злом, до боротьби з страстями в своєму житті, до боротьби, щоб бути достойним християнином, щоб бути достойним українцем. Царство Небесне Господь нехай подасть спочилому Тарасу, героям Небесної Сотні, які ми пам'ятаємо, не забуваємо, тому що тут серце б'ється України, і ми завжди будемо пам'ятати їх. Царство Небесне усім воїнам, які віддали своє життя за незалежність нашої батьківщини, і їх будемо пам'ятати, щоб і ми і їхнім подвигом, і їхньою любов'ю надихалися до своєї батьківщини, до своєї України, яку Бог нам подарував, до своєї землі, до своїх батьків. Вічна пам'ять, Царство Небесне, а кожному з вас віка та здоров'я. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава! Дякую.